Привіт мудрим та небайдужим. Глибоке питання під останнім відео: майбутнє України, ймовірні варіанти. Про це багато говорили. І я дуже хотів взнати інформацію від своїх колег-американців. На жаль, варіанти не дуже райдужні, не дуже перспективні. Поділюся отриманою інформацією з вами, але зразу попереджаю, вона вам не сподобається. Вже в Україні є три фактично варіанти, друзі. Три варіанти на сьогодні. Почну з найгіршого, да, від найгіршого до найбільш кращого, як я вважаю. Найгірший варіант – це продовження війни і втрата державності, захід російських військ фактично на кордони 39-го року, відхід західної областей під юрисдикцію Польщі, Румунії, Словакії і Угорщини. Це найгірший варіант, втрата державності, поневолення, фактично повторення подій початку ХХ століття. Пам'ятаєте Українську Народну Республіку, Західну Українську Народну Республіку. Ми розвиваємося в житті всі по спіралі, і такий варіант розвитку подій найбільш ймовірний. Існує другий варіант, ну, така десь серединка на половинка, та, який теж обговорюється, навколо нього багато дискусій, це анексія більшої частини Східної України, а відповідна залишена державність на іншій території з можливим таки все-таки відходу Західної України, залишення тільки центральної України, такої як квазідержава. Держава, яка фактично буде знаходитися повністю в орбіті Росії, де буде проросійський, повністю проросійський президент, проросійський уряд, друга російська мова, яка буде превалювати над українською мовою. Тобто фактично така негласна експансія, де все контролюється Росією, така собі квазі-Білорусія, тільки в ще в гірших іпостасях. Це другий варіант. Ну і третій варіант, який я вважаю найбільш кращий і, напевно, єдиний прийнятний, як на мене, з цих трьох попередніх, це нейтральний статус. Нейтральний статус з урахуванням інтересів Європи, Сполучених Штатів, Росії на території, яка залишиться не анексована. Про повернення територій, захоплених фактично Росією, навіть ніхто вже зараз на Заході не говорить. Всі вже це приймають як данину. І питання лише з тої території, яка не захоплена. Мова про те, щоб зупинити війну, перемир'я, потім мир, зміна влади і приходу до влади такої, знаєте, поміркованої людини, поміркованого політика, який зможе балансувати. На жаль, це така важка роль, а це єдина можлива роль зараз для України – це залишитися в нейтральному статусі і триматися в цьому нейтральному статусі, в такій орбіті частково європейській, частково російській, з урахуванням того, що Інтереси російських капіталів, інтереси російського бізнесу будуть реалізовані на території України, в тому числі політичні інтереси і інтереси західних капіталів, зокрема Сполучених Штатів Америки як гарант. Такий статус дозволив би Україні досить тривалий час протриматися в нейтральному статусі, і після змін, які так чи інакше, звичайно, будуть стосуватися всіх країн світу, Росії, Європи, переформатування, все з часом, бачите, міняється, повторюється або по спіралі, або дефрагментується. І в такому стані існувати до тих пір, поки з'явиться у нас черговий історичний шанс, щоб відновити все-таки повноцінну українську державу і гучно заявляти вже про себе на геополітичній сцені. Наразі в Україні немає можливості, немає спроможності, і це факт. Прикро визнавати, що ми фактично не суб'єктні. І за нас вирішують долю навіть зараз в перемовних процесах, в процесах зупинення війни інші країни, які вершать нашу долю. Тому ситуація така складна. Три варіанти. Для мене оцей третій варіант, варіант нейтрального статусу, це рятівне коло. З сьогоднішньою владою цього досягти не можна. Однозначно для приведення до цього варіанту її треба міняти і, відповідно, міняти весь політикум. Інструменти, в принципі, достатні. Сполучені Штати Америки зараз розглядають уже навіть питання заміни Володимира Зеленського навіть без припинення вогню. Шляхом політичного тиску, створення політичної потужної опозиції, яка зможе відсторонити від влади Зеленського і поставити на чолі держави тимчасово, як виконуючого обов'язки президента, голову Верховної Ради. Прецеденти були, Турчинов свого часу так вів. Звичайно, вибори під час бойових дій ніхто не буде проводити, але змінивши голову Верховної Ради на ту людину, яка зможе балансувати і зможе вести перемовини з Росією, з Європою, з Америкою і враховувати їх інтереси, це єдино вірний варіант, як на мене. Тому, друзі, такі важкі перспективи, і це те, що обговорюється на Заході в кулуарах. Звичайно, на пресі це не говорять, але три сценарії, ну, от, на жаль, от такі. Який сценарій буде у нас, ну, я скажу так, що, напевно, і нам більше вибирати, тому що коли я бачу оцю необґрунтовану, якусь зазомбовану підтримку Зеленського, я розумію, що тоді для нас сценарій перший і другий, третього нам не бачити, тому що за умови підтримки Зеленського неможливо буде змістити до влади і прийти до третього варіанту. Це або повне знищення України і повністю захоплення, повторення історії початку ХХ століття з УНР, ЗУН, ЗУНР і все решта. Або ж все одно капітуляція після, скоріш за все, після дуже шалених втрат. Тут уже на Заході нормально говорять, і мені страшно від того про упереджувальні, так вони кажуть, упереджувальні тактичні удари. Упереджувальні тактичні удари, щоб зупинити бойове протистояння, і це до цього може дійти Росія. В такий спосіб пару таких ударів тактичних, капітуляція, фактично приход до влади повністю проросійського керівництва, і тоді така собі квазі-Україна, де юре вона буде називатися незалежною державою, суб'єктом. І, до речі, цей формат, як подейкують мені, він найбільш прийнятний для Росії, не загарблення, тому що це менші втрати і це можливість більшої участі на міжнародній арені. Хочу нагадати, що Україна є членом ООН, членом багатьох організацій, і краще, до речі, так як Білорусія, і краще мати ще одну свою, відверто свою конячку, яка буде називатися Україна, наче суб'єкт, а насправді це буде об'єкт, об'єкт політики Росії. Як буде, друзі, все залежить знову-таки від нас. Коли я говорю, все розумію, що все одно м'яч на нашій стороні, на стороні нашого суспільства. Тому що американці, Білий дім, він думав, як то кажуть, хитнути човна, показати все гниле нутро Зеленського, але замість очікуваної реакції Білий дім отримав, ну, взагалі, <laughs> карколомне бачення українського народу і карколомну підтримку українців, в принципі, бика, ну, і людину, яка, ну, м'яко кажучи, не сповна розуму або під якимось засобами. Тому що так себе вести адекватна людина не може. Тому, як то кажуть, американці кажуть, Росію умом не понять, так і українців вони теж зараз не можуть зрозуміти. І дуже великі ризики, що при цьому геополітичному розміні, при цій структуризації західного світу, для того, щоб в орбіті США була Росія, їй можуть дозволити повноцінно мати супутником просто Україну, яким цим супутником буде вона володіти. Отака сумна правда, друзі, ну але краще знати, щоб розраховувати і планувати. Тому що всі, хто літають в ілюзіях, вони рано чи пізно отримують шок, прозріння, і це прозріння буде дуже болісне. Є реалії, вони сумні, але є й перспективи. Тому я роблю ці стріми, намагаюся, щоб якомога більше людей прозріло, видозмінило свою точку зору, свою думку, перестали підтримувати Зеленського, і тоді в Україні з'явиться шанс. З'явиться шанс на м'яку зміну влади внутрішніми політичними силами і можливість досягнення оцього досить таки хиткого, але нічого немає більш сталого, ніж короткотермінове, якщо воно правильно побудоване. І ця позиція нас би врятувала. Нейтральний статус з балансом інтересів, поміркованою політикою. Ну, а на все воля Божа, дивимося, спостерігаємо. Часи йдуть дуже швидко, і варіанти будуть розвиватися якомога швидше. Однозначно, у нас часу до 30-го року, і або до 30-го року ми займаємо позицію цієї нейтральної держави, нарешті в такому стані залишаємося, або продовження історії України ми побачимо лише, напевно, через чергові 100 років.